Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Під градусником у Харкові студенткою поспішала на заняття до Академії культури моя сьогоднішня героїня, яка давно живе і працює в Кракові. Уже в 10-те вона влаштувала міжнародний фестиваль українського театру «Схід-Захід». Перш ніж представлю гостю, дещо про саму фестивальну програму. Як зазначили організатори, головним гаслом стали слова «мистецтво під кулями». Це зустріч з українською культурою, за яку, зокрема, зараз воюють українці. Фестиваль є найбільшим і поки що єдиним подібним дійством, що представляє мистецтво українського театру в Польщі та загалом у Євросоюзі. Окрім театрів з різних міст України, учасниками стали актори з Вірменії та Угорщини. Харків познайомив публіку з танцювальною абсурдною виставою «Вдови» режисера, а також актора театру і кіно Олега Дідика. Він представляє «Дій-театр», який об'єднав випускників школи акторської майстерності. Але сьогодні більше про людину, яка придумала і очолила театральний фест у Кракові.
Мене звати Надія Мороз-Ольшанська, я директор Міжнародного фестивалю українського театру в Кракові «Схід-Захід» і теж президент Фундації масових видовищ, яка є співорганізатором цього фестивалю.
Тож, будь ласка, познайомте нашу аудиторію із цим фестивалем, який так промовисто зветься «Схід-Захід». Як правило, в Україні це позиціонують Харків і Львів. А що ви вкладаєте у цю назву?
Ця назва, вона далеко вийшла за кордони не лише України чи Польщі, вона вийшла за кордони Європи. Взагалі ідея фестивалю виникла, коли ми приїхали з моєю подругою в Польщу після активного життя культурного в Україні на навчання, і нам якби бракувало якоїсь такої ніші, в якій би могли себе реалізувати. Виникла ідея створення такої зустрічі, бо були колективи, з якими ми співпрацювали з України. Щоб запросити ці колективи, досить голосно назвали Фестиваль українського театру «Схід-Захід». Ми запрошували тоді колективи з Харкова, Полтави до Кракова, тобто такий собі обмін з сходу на захід. І так почали. Звичайно, що це було трішки авантюрне рішення, щоб розпочати фестиваль, тим більше, що ми не мали ані знайомств якісь в театральній сфері в Кракові, ані можливості фінансової, щоб вливати кошти в такий захід. Але, як кажуть, що найбільш божевільним відкрита дорога. Тому ми підійшли до цієї справи з такою авантюрою, і нам вдалося перший фестиваль організувати. Нам тоді дуже допоміг Центр молоді, з яким ми почали співпрацю, і до сих пір співпрацюємо.
Але тоді була мирна Україна. Ви зустрілися з колегами з різних країн, які ведуть театральну справу цієї весни, а починали, коли Україна стояла просто на порозі безвізового існування. Все так було?
Прийшли з ідеєю самого фестивалю в листопаді 2013 року. Це, власне, був час перед Майданом. Тоді ще не відчувалося того, як це все буде. Не знали ми, як це буде розгортатися. І, власне, ми приходили в той момент, коли ще мала бути підписана угода з Євросоюзом про безвізовий режим. А потім розгорнулися всі всім відомі події, і, можливо, це теж було тією рушійною силою, яка нам допомогла в тому 13-му, потім 14-му році, щоб про українську культуру теж заговорили, щоб про Україну було чутно. Так, ми починали якраз найбільш бурхливий час. Підготовка фестивалю йшла одночасно з подіями, які розгорталися на Майдані.
І найбільшу підтримку, я так зрозуміла, ви маєте від польської сторони. Вони вкладають певні кошти, надають вам майданчики, щоб гралися вистави не тільки українські, а й представників інших країн, правильно?
Так, європейські країни, вони мають певну систему грантової допомоги. Індивідуально, в сенсі, міста можуть роздавати, країни можуть роздавати, міністерства. Крім того, є ще якісь зовнішні джерела фінансування. Але не з першого фестивалю. Перший фестиваль створювався на такій мові, як я кажу, авантюрній. Ми просто вирішили, що ми от хочемо запросити 4 колектива, 3 з Полтави, 1 з Харкова. І ми з цією ідеєю звернулися до Центру молоді. Центр молоді нам порадив звернутися до однієї з найбільших академій в Кракові. Це не Ягеллонський університет, це Академія гірничо-металургійна, Академія гурнічо-хутніча. Підійшли до пані проректор, вона дуже тепло зустріла ідею. І саме вони тоді допомогли академія коштами, які покрили харчування для учасників. Тоді це було дуже для нас важливо. А вже наступні роки ми шукали або допомогу, або теж, як то кажуть, дорогою домовленостей. Тобто нам не давали фізично грошей, але нам давали знижки, наприклад, на проживання, яке не знаходиться на балансі міста Кракова, чи інші якісь музеї відвідувати задармо. Ну, це такі важливі речі, які були для наших учасників і залишаються.
Пані Надія, Полтава – ваше рідне місто, Харків – місто, де ви здобували першу вищу освіту, і тому природно, що перші колективи, які до вас приїхали на театральний фестиваль «Схід-Захід», були з Полтави і Харкова. Харків'ян пам'ятаєте, хто це були?
Так, звичайно, тому що харків'яни приїжджають до нас, перші три фестивалі вони були кожного року, а потім через рік, тобто на п'ятому були, і зараз це мій викладач, він не був куратором нашого року, але викладачем художньої мови, з яким ми співпрацюємо, дружимо вже попри якісь там роз'їзди і кордони. Це Олександр Ковшун, він в свій час працював в театрі Шевченка, потім перейшов в театр юного глядача в Харкові, зараз повернувся до театру Шевченка. А на перший фестиваль вони приїздили з театром Вінора. І, власне, вистава «Зірки» театру Вінора була зіграна на першому фестивалі. Це не просто була вистава, тому що до неї Олександр Миколайович підготував ще таку преамбулу, так як перший фестиваль ми робили до річниці з дня народження Тараса Шевченка, то була теж міні-вистава або одноактна п'єса за, власне, творами Шевченка. Тому так, з Харковом у нас залишилися зв'язки, пов'язані з навчанням моїм там.
Якщо про навчання згадувати, що дала вам Харківська академія культури, чи значно більше ви ефективніше вже навчалися в Польщі та й впродовж життя в Харкові, можливо, поза стінами академії щось давало вам наснагу, нові знання, що саме?
Навчання в Харкові мені дало вперше можливість вирватися. Я поїхала на навчання, мені було 17 років. Трішки авантюра. Це було навчання, яке я вибрала самостійно, і спеціальність, за якою я навчалась, режисер масових видовищ, це та спеціальність, яку я хотіла вибрати. Більше того, навіть зараз, навчаючися вже в докторантурі, я пишу дисертацію про цю спеціальність. Що дала академія? Ну, як будь-яке навчання, вона дала можливість розширяти свої кордони. Я дуже вдячна викладачам, які мені зустрілися. То геніальні люди, як Розін чи Житніцький, це ті професора, які для нас, як для студентів, ну, вважаю, був такий великий пласт історії і культури, яку вони до нас доносили. Крім цього, академія навчила витривалості, коли підготовка до сесії тривала 24 години і кілька тижнів. Це навчило теж, як то кажуть, брати бика за рога І робити свій вибір, йти своєю дорогою, і не боятися сказати в якийсь момент: ні, я щось змінюю. Власне, академію я в Харкові так і не закінчила, і на третьому курсі я забрала документи і перевелася в Сімферополь. І я закінчувала в Криму академію, але попри це я тепер маю добрих знайомих як і в академії, людей, пов'язаних з академією, моїх одногрупників, які залишилися в Україні чи роз'їхалися по різних країнах, чи теж колег з інших років, з інших курсів, з якими ми спілкуємося, з заочного, наприклад, відділення ми спілкувалися і до сих пір в контактах. Чи теж, наприклад, те, що я переїхала, а потім закінчувала на заочному в Криму, дало мені можливість розширити горизонти. Навчання не закінчується на одному навчальному закладі, теж треба їхати, шукати, знаходити щось нове, цікаве, щось для себе.
Скажіть, будь ласка, з якого року ви в Польщі і саме в Кракові?
В Польщу я приїхала в 2012 році. Майже весь цей час я знаходжуся тут, хоча теж вдається багато їздити і в Україну, і в інші країни.
Пані Надія, прохання вибрати музичну паузу, щоб можна обміркувати, почути, подумати про своє. Ваша пропозиція, пані Надія, щоб ви вибрали, аби доповнило нашу розмову, можливо, навіть допомогло уявити ваш фестиваль «Схід-Захід» у Кракові.
У нас був почесним гостем пан Олег Скрипка на фестивалі, тому, я думаю, буде доречним вибрати саме музичну композицію, пов'язану з його творчістю. Країна мрій, можливо, це важливо – мріяти.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Спілкуємося з Краковом. Там живе і працює наша колишня співвітчизниця Надія Мороз-Ольшанська, вона директор фестивалю театрального «Схід-Захід».
Він пройшов у Кракові, збирав представників театрального мистецтва не тільки України, а й інших держав Європи. Яких саме, розкажіть, будь ласка, пані Надія.
За весь час фестивалю до нас приїздили вже з багатьох країн учасники. На другому фестивалі ми гостили латвійців, це аматорський театр, який привіз нам на виставу «Назар Стодоля». І що дуже важливо, що ми, власне, на другому фестивалі поєднали колективи з найбільшим віковим розривом, тому що цей же колектив народний з Латвії привіз виставу, в якій грала найстарша людина, яка брала участь в нашому фестивалі. Було цьому пану 89 років. А наймолодший учасник тоді в нас приїхав, власне, з Польщі. Це був театр дитячий, якому грали українські дітки. Вони грали Івасика Телесика. І там був наймолодший учасник, якому було 5 років. За цей час у нас були учасники з Німеччини, з Австрії, з Угорщини, з Грузії, Вірменії, Фінляндії, ну і, звичайно, що з Польщі і України. Географія розширюється в нас кожного року.
Чи обов'язково вони грають українською, чи обов'язково це колективи, які складені з діаспори, можна сказати, української, яка мешкає в різних державах Євросоюзу, або ж це професійні театри тієї країни, яку ви запросили?
По-різному все відбувається. Так як я згадувала, у нас був театр з Латвії, це була українська діаспора, вони грали українською мовою, чи, наприклад, українські театри, які знаходяться за кордоном, нас приїздили. Але це не завжди. От Фінляндія привозила в п'єсу Павла Ар'є українською мовою. Часом приїжджають театри, які не мають відношення взагалі до України, крім вибору репертуару. Так у нас приїздив театр з Вірменії, які привозили Гоголя. Першого разу вони грали Гоголя «Шинель» російською мовою, а цього разу вони грали «Вій» вірменською. Тільки дякуючи тому, що дуже зрозумілий і знаний нам контекст, то цю мову ми розуміємо в театральному значенні, бо театр є універсальний. Коли до нас приїжджав, наприклад, Закарпатський угорський театр, тобто це театр з України, але театр, який складається з людей угорського походження, то вони грали виставу угорською мовою. Теж скажу, що дякуючи мові театру, дякуючи режисурі Олега Мельнюка, вистава була дуже зрозумілою. Коли до нас приїжджають, наприклад, театр «Угорський грай», якому грають люди з України, і режисер він українець, але також там грають інші національності, то вони грали виставу російською мовою. Тим паче, що це була англійська п'єса досить специфічного саркастичного характеру, чорного гумору, яка, я не впевнена, але, здається, не є перекладена на українську мову.
Приїздять нас, наприклад, театри з Німеччини, був і минулі роки, в якому задіяні, наприклад, український режисер пані Марина Шуберт. Вона робила п'єси, і вони гралися німецькою мовою. Ще раніше приїжджав німецький театр, який в свій час співпрацював з Харковом при постановці п'єси Сергія Жадана «Депеш Мод» в театрі юного глядача.
О, так. Пані Надія, скажіть, будь ласка, як же відбувається чи синхронний переклад, чи титри на екрані для глядачів, які, скажімо, не знають німецької, чи це поляки, які забрели на український фестиваль?
Почали вводити субтитри на всі вистави, крім пластичних танцювальних. Польською мовою йде текст, який можна легко зрозуміти. В багатьох країнах, в операх такий спосіб передачі, і на багатьох фестивалях теж я зустрічала передачі тексту. Ми також зараз думаємо, як зробити з тими п'єсами, які граються, наприклад, на інших мовах.
Фестиваль театральний «Схід-Захід» не такий маленький. До речі, про аудиторію, про глядачів. Хто приходить на фестиваль?
Фестиваль, взагалі, ми розраховували, буде скерований до української громади, яка живе тут в Кракові і околицях. Але вийшло так, що навіть більше зацікавлення в сенсі прийти фізично, подивитися виставу, пішло зі сторони польського глядача, який дуже в Кракові великий любитель цікавинок. І український фестиваль вже має навіть своїх постійних глядачів, які приходять. У нас є можливість якби відслідковувати цю інформацію, хто вже другий рік, хто третій рік ходить на фестиваль, дивиться вистави. Це не може не радувати, що є люди, які вже систематично ходять на якісь вистави і дивляться. Тому у нас мішаний глядач, як і український, який живе тут в Кракові, так і поляки, які тут проживають, чи іноземці інших країн, тому що, наприклад, на угорськомовну виставу прийшла досить велика група жителів Кракова, які є походженням з Угорщини. Або німці так само приходили, у нас підтримав Гьоте-інститут інформаційно в цій сфері. Тому переміжка така йде. Але теж нас підтримують самі учасники, тому що я вважаю, це дуже важливо для них, щоб вони ходили і дивилися на колег, особливо з інших країн, яких вони не можуть побачити в Україні.
Коли зазирала на вашу фейсбук-сторінку і шукала інформацію на сторінці самого фестивалю, вона досить насичена, багато фотографій, і побачила, що Схід-Захід запросив такий супровід, чи це, можливо, у вас традиційно, виставку народного мистецтва, виставку сучасних витинанок. Це щороку відбувається щось іще візуальне, як супровід театрального дійства, тобто в фоє можна щось подивитися, якісь уже асоціації виникнуть з України, а потім уже йти на саму виставу.
У нас вже традиційно щороку відбуваються якісь виставки, не завжди вони, так як от виставка витинанок, це у нас так вийшло трішки випадково, тому що ми шукали простір для витинанок, там є технічна умова, щоб вони гарно виглядали, вони мають бути завішені на чорному або темному фоні. А власне в одному з театрів фоє з повністю чорного кольору, тому ми вирішили там зробити цю виставку.
Якраз витинанки досить великого розміру, якщо традиційно їх виставляють у форматі мало не А4, то тут вони самостійні великі картини, чорно-білі, дякуючи тому, що тло просвічується, і можна тоді фантазувати, як грає чорний і білий. Фотографії ви теж залучаєте, якщо робите такі виставки у фоє?
Так, у нас є виставка, щороку вона вже відбувається, дякуючи підтримці міста Кракова. Вона відбувається не в фоє, вона відбувається в нашому садку фестивальному, в якому ми зустрічаємося перед виставами або між виставами в центрі молоді. І там є виставка, яка показує фотографії вистав, які вже відбувалися. Тобто з першого фестивалю ми звертаємось до фотографів, які приїздять, фотографують наші вистави, і вони ці фотографії надають для такої виставки. Вони кожного року змінюються, щось доповнюється, появляється з нових фестивалей, і така виставка в нас функціонує. Крім цього, що кожного року ми робили виставку, не завжди таку масштабну, іноді це були більш камерні, маленькі роботи, графіки, пов'язані з Україною, українським мистецтвом, як кажуть, натхненні українською землею.
Де саме у Кракові оцей фестивальний садок Центру молоді, якщо орієнтуватися, ось центр, ось Вавель, а де зустрічаєтеся ви?
Ми також знаходимося майже в самому центрі, це вулиця Крупніча, на якій знаходиться поряд і театр Багатела, з яким ми вже кілька років співпрацювали в рамах фестивалю. І це рівно навпроти театру Гротеска по вулиці Крупничій, 36, центр молоді Генрика Йордана, якому відбувається ця локація фестивальна садкова. Там, до речі, в нас кілька років тому відбувалася теж вистава в пленері. В самому центрі, тому у нас учасники мають можливість прогулятися за кілька хвилин вже бути на центральній площі.
Це здорово, це викликає захоплення, бо Все-таки ви робите велику справу. Міжфестивальне життя. Коли ви тільки організовуєте наступний фестиваль, а це завжди починається з оплесками останньої зустрічі на попередньому. Воно чим у вас наповнено? Що ви ще встигаєте робити?
Крім цього, що підготовка фестивалю, яка вже в нас, наприклад, іде бурхливо, на щастя, в нас вдалося сформувати таку команду, яка над цим теж мені допомагає і працює, то, крім цього, я займаюся ще науковою діяльністю. Фундація також працює, ми проводимо дитячі фестивалі, конкурси, які проходять в Кракові, проводимо зустрічі, виставки по можливості, покази якихось вистав, якісь концерти організуємо. На шостому фестивалі офіційно створили при фундації нашій осередок української культури і мистецтва в Кракові. Тому у нас ще додаткове завдання – це робота цього осередку, який буде займатися виключно напрямком, пов'язаним з співпрацею з Україною, тому що фундація має інші проекти, які реалізовує не в напрямку України, а теж в співпраці з іншими країнами. Тому роботи багато. А крім цього, особисто я люблю десь подорожувати, щось дивитися, щоб в якийсь момент подорожі ти розумієш, що ось отак от треба зробити це рішення до якоїсь проблеми, яку ми раніше не знали, як вирішити.
Пані Надія, ви згадуєте докторантуру, це навчальний заклад, при якому ви пишете у Польщі, чи Харківська державна академія, що це?
Так. Це Краківський навчальний заклад, Краківська академія Ігнаціанум. Це єзуїтський навчальний заклад. Єзуїти вже давно відомі зі своєї освітньої місії. Саме в них я закінчила свою другу магістратуру і в них зараз вже докторантуру. Дай Боже, все буде добре. Це цікаво, це дуже корисно іноді дивитися на речі, які тобі добре відомі з іншої перспективи, представляти те, що, наприклад, в Україні більш відомо на загал середовищ польському, де академічному особливо, де, наприклад, спеціальності режисер масових видовищ взагалі не існує. Ось так от ми функціонуємо. Тобто навчання в Кракові і дуже цікаво відбувається, мені подобається.
Дякую вам за цю розмову. Думаю, що про вищу освіту у Польщі для українців, про наукову діяльність українки у Кракові, загалом у Польщі ми ще встигнемо поговорити в інших програмах. Таке коротке останнє запитання. Ви вважаєте, що вже пройшли точку неповернення і будете працювати в якихось інших країнах, не в Україні?
Ніколи нічого не відомо, як казав один герой, ніколи не зарікайся. Тому я не кажу, що немає можливості якогось повернення в Україну. Звичайно, це моя батьківщина, і мені цікаво було б в якомусь форматі співпрацювати або працювати в Україні, чи жити. Але поки що це Польща, а ніхто не знає, де нас закине життя за рік, півроку. Тому поки що я живу і розвиваюся тут, і всіма силами прагнучи допомогти Україні створити такий позитивний імідж культурний і не тільки в Європі.
Для тих, хто хотів би з вами спілкуватися і, можливо, навіть приїхати на фестиваль «Схід-Захід», якісь контакти, де вас знайти, де прочитати і надіслати заявку.
Фестиваль має свій сайт wschódzachód.com.pl польською літерацією, але якщо писати Міжнародний фестиваль українського театру «Схід-Захід», то наш сайт також з'явиться. Там є вся інформація, всі контакти, положення разом з заявкою на участь в цьому фестивалі. А також прошу шукати на Фейсбуці, є фестиваль «Схід-Захід», який вже має і свою групу, і свою сторіночку. І, звичайно, можна до мене в разі потреби звертатися на Фейсбуці Надія Мороз-Ольшанська. Якщо матиму тільки хвилинку вільного часу, то, звичайно, допоможу і все розповім.
Дякую вам за цю приязну і дуже насичену розмову. Хай складається все добре з вашими планами, з планами тих, хто вам допомагає, з ким ви постійно співпрацюєте і в Кракові, і в Україні, і в інших країнах. І думаю, ще зустрінемося ось так на відстані і поспілкуємося. Дякую вам.
Дякую навзаєм. Вітання Харкову.
Ось так подкаст «Градусник» представив вам людину, яка створила міжнародний фестиваль українського театру в Кракові. Це режисерка масових дійств і дослідниця культури Надія Мороз-Ольшанська. З нею спілкувалася я, журналістка Ірина Мироненко. До зустрічі! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.